Два з половиною кілометри до ворога, цілодобові обстріли та атаки еф пі ві-дронів. Так сьогодні живе Мала Токмачка.
Село у нас було хороше, красиве.
До війни в селі жило зо три тисячі люду. Наразі близько сотні. Деякі з місцевих збираються на подвір'ї у пані Тетяни.
Два часа в нас гульня.
Отдых.
Ну, отдых у нас, бо нам вже отдиху нема, ми працюємо. Ми тут віддихаємо всі.
Росіяни не дають спокою ні вдень, ні вночі, кажуть жінки. Орки цілеспрямовано нищать селище.
Нас погріб розбило, ми в хаті ховаємося. І бомби летять, і снаряди, і кабами, і чим, да.
Як вони, і кабами стриб, і мінометами, і чим хочеш.
Кожну ніч і кожен день.
Волонтери допомагають селянам з продуктами. Їсти місцеві готують на дворі. Ба більше, з приходом тепла почали навіть саджати городи.
Почали садити картошку, сьогодні садили, Танюха цибулю, Наташа кукурузку.
Та й картошку ж я почала вже ж.
Да. І вже і картошку. Почали садити городи. А що ж. Як не стріляють, почали стріляти, тікаємо, ховаємося.
На городі у пані Тетяни величезна вирва від російського кабу.
Що нам Росія наробила? Там ракета, що була, прилетіла, ж упала.
Ворожими обстрілами потрощило і подвір'я жінки.
Запчасті ще. Ой, з такої чепухи, болванки.
Це залишки російської ракети, яка вгатила у подвір'я наприкінці березня. Тоді ворожий снаряд ледь не вбив чоловіка пані Тетяни.
Заскочила в хату,
Я в кухню зайшла, а чоловік там якраз присів, там сидів.
привалило трошки його там.
Трошки он кирпичами його прибило.
І поранило.
Як жити далі, жінки не знають, але і виїжджати зі зруйнованого села не збираються, мовляв, нікуди.
А куди виїжджати? Тут усе наше, наша хата, наша земля, все наше.